Вітаю всіх. Ситуація на Покровському напрямку сьогодні стабільно важка, але досить контрольована. Дякую всім силам оборони України, котрі змогли встановити повний контроль над Мар'їнкою, селищем Мар'їнка Покровського району біля Новогродівки. Це дуже важливий пункт, котрий відкрив дорогу рашистам на Селидове через шахту Котляревську та шахту Коротченка. Вони пройшли між териконами по полях завдяки тому, що вони встановили контроль над Маринівкою. А сьогодні сили оборони, дякуючи їм, повернули цей контроль за собою. Це дуже важливо, друзі. Насправді це дуже важливо. А, погане те, що е, сьогодні рашисти почали штурмувати місто Гірник. Це відкриває їм е, дорогу на Курахівський напрямок. Це відрізає наше угруповання в Невельському. А, на жаль, звужує коридор для виходу, якщо це буде потрібно, з Невельського. Це теж погано. Але ситуація там, ну, поки що досить контрольована, але опасна. А, прошу, друзі, звернути на це увагу людей, котрі компетентні, котрі відповідають за це. Прошу звернути на це увагу, це дуже важливо насправді. А, допомагаємо, вивозимо людей, тварин, е, всім про це напоминаю. Пишіть, будь ласка, в коментарі, якщо хтось у вас десь застряв, а, нема зв'язку, а, не можете когось витягнути. А, благо, що є в нас е, волонтери, які допомагають, насправді допомагають і людей, і тварин реально вивозять. Реально там, де це кажеться вже неможливо, там, де люди втратили надію. Зовсім нещодавно вивезли людину, яка думала перечекати, як багато людей, в місті Селидово, а потім просто стала боятися мародерів, панічно боятися, і просто замкнулася у підвалі і не виходила. Родичі, близькі його шукали, більше неділі його шукали, не могли знайти, ніякого зв'язку з ним не було. Дякуючи Богу, нам вдалося його витягнути. Зараз він у Кременчугі, ми його туди вивезли, і ну, людина в відносній безпеці знаходиться. Дуже сьогодні трагічна подія відбулася у Павлограді. Рашисти просто поневічили стариків, пенсіонерів. Це дуже страшно, це неможливо, але це, на жаль, в їх дусі. Тероризм, більш нічого. Тому, друзі, друзі, тримаємось, тримаємось у нашому дусі українському, друг другу допомагаємо, простягаємо руку помощі, не забуваємо про літніх людей, про маломобільних громадян, про інвалідів, про тих, хто не може про себе подбати. Ні в коєму разі не покидайте, будь ласка, тварин, особливо прив'язаних.
Знайдіть трошки місця для котів, для собак в вашому новому житлі або зйомному житлі. А для всіх наших українських братів та сестер прошу, друзі, не, е, будь ласка, не завишайте ціни на оренду житла. Це неможливо. Не забороняйте, будь ласка, людям забирати тварин. Це також неможливо. Уявіть собі, що завтра ви опинилися в такому ж стані, в якому сьогодні опинилась Донецька область, Нікополь, Запорізька область, частина. Друзі, завтра може опинитися кожен в такому скрутному становищі. Тому прошу вас, будьте людьми і допомагайте друг другу. Всім мира, добра, злагоди. Дякую.